Екскурсія пожежною частиною сумські рятувальники продемонстрували дітям із вадами слуху техніку, на якій працюють, та розповіли, чим ці машини оснащені і як вони їх використовують у надзвичайних ситуаціях. Приїжджають до пожежної частини на екскурсію діти не вперше.
Ми колись відвідували цю, цю, цю частину, і дітям, дітям дуже сподобалось. Наразі вона має дуже багато техніки нової. Будуть розповідати про вибухонебезпечні предмети. Для дітей, які мають порушення слуху, це дуже важливо. Тут у нас з собою перекладач, він все перекладе, і вони повинні це знати.
Цього разу відвідали ДСНСників двадцять п'ять дітей віком від чотирьох до п'ятнадцяти років.
Мені сподобалося, коли я їхала на здоровій машині. Так швидко одягається, немов справжня пожежа.
Супроводжували дітей їхні батьки.
Я в захваті. Я сіла на оцю здорову машину, подивилася на хлопців. Ну, достойные, вы знаете, правда. И теперь понимаешь, ну, герои, честно. Вот достойные ребята. Спасибо большое, что они у нас есть, и мы будем ценить их труд.
Для дітей надзвичайники підготували кілька локацій.
Продемонстрували нашу техніку, тому що дійсно це всім цікаво. Вони побачили, як працюють наші автомобілі, які ліквідують наслідки Д Т П, і в тому числі такі великі пожежні мази, які залучаються на ліквідацію в основному величезних пожеж, ну і виїжджають на, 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 на всі виклики, які надходять на лінію сто один. Покаталися діти, приміряли нашу форму, спорядження, і також ми їм продемонстрували елементи порятунку.
У стаціонарному пункті незламності, який розгорнули на базі цього підрозділу, дітям розповіли, як діяти під час пожежі та що робити, коли натрапив на підозрілий предмет. За словами Олега Стрілки, такі екскурсії на своїй території проводять, щоб юне покоління знало, як діяти в надзвичайних ситуаціях. Юлія Ніколаєва, Олександр Сокол, Суспільне новини, Суми.